Тут велике питання є, яка кількість боєприпасів там на ці гроші буде закуплена, які саме ці боєприпаси будуть закуплені, і в який термін вони будуть надані. Тобто, якщо ми кажемо, що контрнаступ, мовно, нас планується в найближчі тижні, то в найближчі тижні вони і потрібні. І потрібні найрізноманітніші боєприпаси, потрібні 155 мм, потрібні 122 мм, потрібні 152 мм, потрібні мінометні боєприпаси, потрібні боєприпаси, які підходять до натівських гармат, до гармат радянського виробництва, їх нас поки що більшість насправді на фронті, як самохідної артилерії, так і ствольної буксированої. Тобто дуже багато чого потрібно, а ми знаємо лише про те, що є певна кількість коштів, яка буде надана нам до кінця весни, але ми не знаємо, на які самі боєприпаси вони будуть спрямовані, в якій кількості. Тому дуже-дуже важко тут що так. Не знаю відповідати.
Ну та і цікаво, знаєте, ну дивіться, наприклад, раніше міністр оборони Олексій Резніков говорив, що нам, Україні, потрібен мільйон снарядів, і Україна зверталася до Євросоюзу з проханням щомісяця відправляти ЗСУ 250 тисяч артилерійських боєприпасів, щоб знизити дефіцит. Оцієї суми, мільярду, його вистачить, щоб покрити ось це?
Ну, ви знаєте, зараз артилерійські боєприпаси в Європі, вони дуже коштовні, тобто їхня вартість піднялася. Значною мірою піднялася вона якраз на тлі бойових дій в Україні. Тому що зараз і союзники, і наші партнери, вони розуміють, що їм не вистачає тих запасів, які в них є. Вони передаються в Україну, а розхід боєприпасів дуже великий, зараз необхідно це виробництво нарощувати. Тому чим більше буде розхід боєприпасів, тим буде більше їхня вартість. І знову ж таки, то дуже-дуже важко буде точно сказати, чи вистачить цієї суми на ті потреби, які нам зараз необхідні чи ні.
А хто нам може передавати? Тому що ну, от ми знаємо про те, що з відкритих джерел, що деякі країни, невеличкі країни, вони вже вичерпали свій потенціал щодо постачання зброї України.
Ну, передусім нам можна брати США.
Я маю на увазі невеличкі країни-члени НАТО, звичайно.
Я розумію, я зрозумів вас. Я зрозумів вас, зокрема, про це Болгарія казала колись, про те, що вони вичерпали значну кількість.
Так.
Так, да. Але разом з тим ми пам'ятаємо про те, що були дані, що Болгарія знайшла схему, за допомогою якої вона нам передавала і далі боєприпаси через відповідні фірми, і вони нам на цьому тлі допомагали. Але на ваше питання відповідаючи, які країни мають потужність для того, щоб це зробити? Я зараз скажу лише про країни колишнього радянського табору, тобто це Східна Європа. Це передусім Польща, це Чехія. Тобто Чехія має відповідні потужності, які вже нам допомагають. Це Словаччина, Це, можливо, Румунія. Але передусім ми розраховуємо на допомогу Польщі та Чехії в цьому питанні. Далі це вже Німеччина, теж вона мала проблеми, ми пам'ятаємо, у них там були проблеми із снарядами для ЗСУ «Гепард», але в них є потужний концерн Rheinmetall, який вже погодився на те, щоб збільшувати кількість боєприпасів, які вони будуть виготовляти на рік. І ми розраховуємо на допомогу Німеччини в цьому питанні.
А нагадайте ще раз, будь ласка, чому в Болгарії не братиме участі в плані країни Євросоюзу, чому вони відмовились щодо спільної закупівлі боєприпасів для України?
Ну, вони не те, що відмовилися, вони сказали про те, що ми допомагаємо як можемо, але наші запаси вичерпуються, нам вони необхідні для того, щоб мати власний запас для власної армії. Але знову ж таки повторюю, що були дані про те, що вони знайшли схему через відповідну структуру, через відповідну фірму, і вони допомагали нам боєприпасами, передусім радянського зразка. У нас є велика потреба саме радянського зразка, оскільки, знову ж таки, я хочу повторити, що більшість все ж таки гармат і засобів артилерійських у нас залишилися в спадок від Радянського Союзу. Так, нам передають натівські гармати, натівські артилерійські системи, але поки що радянський у нас парк більше, ніж натівський.
Ви сказали про 155 міліметрів, здається, на початку, так, що нам потрібні?
155, 152, 122. 155 – це натівські.
Зрозуміло, так. Болгарська армія не має боєприпасів калібру 155. Ось я читаю Європрес, пояснює, чому вони від цього відмовилися.
Ну, в тому числі і так, да. В тому числі і так. Але більше потреба, ми спочатку шукали боєприпаси 155, вибачте, 152 і 122. Тобто це радянський зразок. Перед тим, як нам почали передавати більш-менш масштабно натівську техніку, передусім була потреба саме в боєприпасах і засобах радянського виробництва.
Ще хотіла уточнити, дивіться, Єнс Столтенберг раніше закликав країни НАТО наростити виробництво озброєння для підтримки України, оскільки, як уже говорили, що НАТО вичерпало велику частину запасів зброї, боєприпасів. Як з цим? Ви спостерігаєте, є це, нарощують?
Є заяви про нарощення. Є багаточисельні заяви наших партнерів про нарощення. Зокрема, знову ж таки, хочу повторити, концерн Rheinmetall про це заявляв, і про це заявляли наші чеські колеги, там Excalibur Army, великий концерн, який займається в тому числі і ремонтом техніки в інтересах України, і займається випуском боєприпасів, в тому числі були заяви про те, що Чехія так само буде нарощувати боєприпаси. Чи є якийсь ефект від цього, я поки що сказати вам не можу, оскільки цим заявам небагато часу. Тобто все це відбувалося буквально місяць, півтора місяця тому, були відповідні заяви і процес тільки розпочався. Наслідки його, очевидно, ми будемо бачити, коли то, якщо наші війська підуть в контрнаступ, і тоді ми побачимо на тлі розходу боєприпасів, який буде значно більшим, ніж зараз, ми бачимо, наскільки ця допомога є дієвою.
А що ви думаєте, я розумію, що це, звичайно, політична заява. А що ви, до речі, думаєте про заяву представника Угорщини з приводу того, що от Україна – це не існуюча там фінансова країна, як тільки закінчиться підтримка фінансова Євросоюзу, Європи, одразу війна закінчиться? Ну це, зокрема, якщо говорити і про боєприпаси теж.
Ну, це Віктор Орбан заявляв, він дуже послідовно проросійські наративи просуває.
Я розумію, що це політична так, але мені саме от в цьому контексті, про який ми з вами говоримо, можете...
Ну, він натякав на те, що так, ясно, безумовно, Україна дуже серйозно залежить від допомоги партнерів і фінансової, і матеріально-технічної, і військово-політичної, і військової, і військово-технічної, все. Тобто він на це натякав. Він казав, що якщо найкращий шлях, скажімо так, для завершення війни, маючи на увазі шлях до завершення війни на користь Російської Федерації, це припинити допомогу України, і тоді, відповідно, ми не зможемо поповнювати парк техніки, ми не зможемо поповнювати достатньою мірою боєприпаси, і ми будемо позбавлені фактично матеріальних засобів для ведення війни. Він про це казав. Тобто він це розглядає в інтересах Російської Федерації, і в інтересах Російської Федерації він виступає.
Зрозуміло. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Військовий аналітик Денис Попович був з нами на зв'язку. Ми